Lviv, привіт. Зараз даний захід зроблено для того, щоб допомогти нашим побратимам, які зараз виконують бойові завдання під Покровським напрямком, закрити питання на автівку для евакуації поранених бійців. Тому я зараз зі скринькою пройдусь між вас. Ось, а ви по можливості, будь ласка, долучіться до збору і станьте учасниками боротьби за свободу. Давайте всі разом це зробимо, цю справу дуже благодійну і допоможемо бійцям повернутися по максимуму живими і здоровими до їх родин. Дякуємо.
Скажи, що ми тут не сядемо.
Ого, добре.
Вона не знає українських пісень.
Червона рута!
А що там немає? А для чого немає? Давай, я для тебе заспіваю. Добре. Вінні-Пух, окей. Для мого друга Вінні-Пух. 100 років життя. Так. Може, ти заспіваєш?
Очі не виді, опілки не важні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, ніколи хто не вірить, що я синє небо, обурене досі. Кулечки в носі, на моїх спідницях, станційні дружниці, вина кінтуха, рожеві вуха, без нього і пісня була нескладнота, а я лише хотів тебе привітати повітряною кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Мою куртку тільки не забери, добре? Але не хотів сварити з режисером, я такого хотів.
Росія моя люба, я йду в останню путь, коли я приживу, мене тебе. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вже, життя нас розлучило, життя нас розлучило, життя нас розлучило, та не розлучить смерть.